Может быть, я встречу здесь будущего мужа чисто случайно.
Берем США в фокус!
Сколько голубоглазых блондинов в азиатской части России?
Дело не в голубоглазых
Минуту последует приказ прекратить огонь и начать переговоры.
12 червня росіяни відзначали найбільшу національну трагедію – день ухвалення декларації про державний суверенітет Російської Федерації, підписаний ще у 1990 році, що, як відомо, стало початком розпаду Радянського Союзу. І розвал Червоної імперії, саме за версією головного денацифікатора, трагедія справді глобальна, геополітична.
Считаю распад Советского Союза огромной трагедией 20 века.
Але це не заважає Путіну щороку того самого 12 червня збирати найближчу свиту у кремлівських стінах і вітати з геополітичним горем.
Дорогие друзья, коллеги, поздравляю вас с Днем России.
Какое событие, которое уже произошло в России, хотели бы изменить?
Развал Советского Союза.
Не менш помпезно відзначали розпад СРСР і водночас День свободи рубля від долара після накладених американських санкцій і перед стінами Кремля, де зібралися усі ті, хто ніколи не підтримав війну проти України. Русский, татарин, чеченець і заодно башкір Олег Газманов, путінський холуй Коля Басков. Ну і, звісно ж, куди без автора неофіційного гімну СВО Ярослава Юрійовича Дронова. Для широких прозетнутих кіл більш відомого як Шаман. Але естрадні персонажі уже заїжджені, затерті до дірок і нікому не цікаві, на відміну від тих, хто знаходився по той бік сцени. Всьому міру на зло. І ні, вони жодним чином не підтримують путінський режим. Громадянське усвідомлення на рівні трьох поросят із англійського фольклору. Російська патріотична версія Ніф-Ніфа, Наф-Нафа і Нуф-Нуфа.
Я думаю, все, кто здесь собрался, все в поддержку друг другу собрались и, собственно, стране. Возможно, здесь можно найти какие-то полезные, интересные знакомства. Может быть, я встречу здесь будущего мужа чисто случайно. Почему нет? Такое тоже может быть.
Может быть, чисто случайно відбудеться прильот у місце зібрання російських патріотів.
Может быть, я встречу здесь будущего мужа чисто случайно.
Прийти у сам епіцентр зетизму в Москві на зібрання скрепних неадекватів, щоб познайомитися із майбутнім чоловіком. А задуматися про те, що ці самі патріоти вже завтра будуть мобілізовані в якості непоганих міндобрив на окупованих українських територіях, ні, не варто. Окей, йдемо далі. Найбільшу дикість російського патріотизму влаштували нодівці. Національне освободительне движення провело власний пропутінський прайд із кролацькими стрічками.
За Белгород, Донбасс и Крокус! Берем США в фокус!
І представники руху НОД пропонують навести фокус на Вашингтон ядерною зброєю.
Для победы России требуем ввести полетные задания в наши стратегические ядерные ракеты и нацелить их на города Соединенных Штатов Америки! Ярс, Сармат и Посейдон! Берем в прицел мы Вашингтон! На На Вашингтон! На Вашингтон! На Вашингтон! На Вашингтон! На Вашингтон!
Але повним дикунством проведення таких от типу парадів і язик не повернеться назвати. Навпаки, цілком логічно. Зважаючи на те, що російське Міноборони проводить ядерні навчання в Ленінградському військовому окрузі, який межує відразу із шістьма країнами НАТО. Путін натякає на удари по густонаселених містах європейських столиць, а із федеральних смітників тоннами ллються погрози про активізацію ядерної доктрини. Досить дивно, але в день Росії його диктаторство не витягував зі штанів ядерний кийок, хизувався омолодженням командирського складу.
Вчера поздно вечером, ну, почти практически ночью, встречался со всеми командующими наших группировок. Вот на меня это произвело очень хорошее позитивное впечатление. Все взрослые, серьезные, но по возрасту достаточно молодые люди, профессионалы, отдающие полностью себе отчет в том, что они делают сейчас, что должны делать завтра, послезавтра. Все у них.
А як відбувається цей самий процес омолодження особового складу завтра, післязавтра і сьогодні, можна було помітити на Білгородському кладовищі.
Сколько погибших. Спят спокойным сном. Это погибшие российские солдаты в Украине. Это Белгород. Там тоже вот флаги.
І співставивши ці кадри і бажання росіянок знайти власну долю під час концерту на Червоній площі, стає зрозумілим: непроста місія подолати демографічну кризу впаде на плечі точно не російських мужиків. Для цього є братський народ.
Китай нам, конечно, нужен.
І залежність від Пекіна настільки велика, що на федеральному зомбоящику вже напряму пояснюють, що насправді росіяни ніколи й не були слов'янами. Викормилась нова етнічна група – євроазіати.
Когда меня в этом смысле спрашивают итальянцы, я им объясняю, кто такие россияне. Я объясняю, мы евроазиаты. Да что это такое?
Это как?
Это очень
как афроамериканцы, только евроазиаты.
Нет, ну потому что на самом деле здесь очень все очень просто. Вы подумайте, сколько, как вы говорите, раскосых людей, например, в той же самой Москве.
Нет, просто вот.
И я не имею в виду иммигрантов.
86% русских у нас этнически.
Просто, Алексей, подождите,
Хорошо. сколько голубоглазых блондинов, сколько голубоглазых блондинов в азиатской части России.
Дело не в голубоглазых
А головний євроазіат засів в одному із бункерів, який так намагається асимілюватися із китайським братнім народом, що із початку повномасштабного вторгнення уже тричі їздив на поклін до Пекіна і підтягнув щоки ботоксом.
Удмурт, ідеальний представник азійської раси. При цьому авторитету йому, щоправда, не додається, чого не можна сказати про внутрішній ринок, де пропагандисти на випередки змагаються у мистецтві вилизування. Далі пасаж від Дмитрія Кисельова, який точно війде до університетської програми «Геббельс ТВ».
Вообще, в ходе этих пассажей аудитория затаила дух. Караганов раз за разом прессовал, а Путин, как человек деликатный, чувствуя безусловную разницу в весовых категориях, парировал бережно. Но Караганов сам был явно готов, пусть даже вызвать огонь на себя. Ради образности в какой-то момент возвысился и до библейского примера, апеллируя к самому Богу. Вот про колебания это было лишним. Путин здесь заканчивает просто наотмашь. И сталь в голосе не оставляет уже никаких сомнений.
Так, пропагандист, на його думку, вищого сорту описує заздалегідь підготовлений діалог між російським економістом і політологом Сергієм Карагановим та Путіним на так званому Петербурзькому економічному форумі, в якому Караганов запропонував Плєші втілити у реальність біблійське оповідання про Содом і Гомору і знищити загниваючу содомітську Європу вогняним дощем.
Ведь Всевышний указал нам когда-то путь, когда он за беспутство и разврат уничтожил огненным дождем Содом и Гоморру. После этого человечество очень долгие годы помнило об этом и вело себя аккуратно. Но теперь оно забыло про Содом и Гоморров. Так, может быть, вспомним об этом дожде, а это ведь и постараемся снова вразумить человечество, или ту часть человечества, которая потеряла веру в Бога и теперь потеряла разум.
Без меня, может быть? Вы там зададите жару, они уже испугались.
Так, Путіна на економічному форумі прирівнюють до Бога, який має вершити справедливість на землі ядерною зброєю. Але цікавить, де Кісельов відкопав у Путіна сталь в голосі.
И сталь в голосе не оставляет уже никаких сомнений.
Без меня, может быть? Вы там зададите жару, они уже испугались.
А щодо біблейської притчі, то у колекції є і інші історії, не лише про Содом і Гомору, про вождя політичного та релігійного лідера, який водив свій народ по пустелі протягом 40 років у пошуках землі обітованої. А от вождь сучасної Росії водить за ніс глубинний народ останні років 25 і топчеться на чужих територіях, при цьому висуває безглузді умови.
Украинские войска должны быть полностью выведены из Донецкой, Луганской народных республик, Херсонской и Запорожской областей. Причем, обращаю внимание, именно со всей территории этих регионов в пределах их административных границ, которые существовали на момент их вхождения в Украину.
Как только в Киеве заявят о том, что готовы к такому решению и начнут реальный вывод войск из этих регионов, а также официально уведомят об отказе от планов вступления в НАТО, с нашей стороны незамедлительно, буквально в ту же минуту, последует приказ прекратить огонь и начать переговоры.
Тобто, ще раз, грабіжник спочатку анексував ваш балкон, окопувався там протягом 8 років, згодом проліз до будинку, отримав по зубах, забарикадувався у 2,5 кімнатах на другому поверсі і після цього висуває умови, щоб господарі покинули власне помешкання. І при цьому пообіцяти, що ми не збираємося вступати у жодне ОСББ, в якого підписаний контракт із охоронною фірмою. Висновок можна зробити один. Судячи із останніх заяв Путіна, схоже, мирний саміт у Швейцарії його справді налякав.
Минуту последует приказ прекратить огонь и начать переговоры.
Це був Юра Гаврищак, Вісті, і традиційно закликаємо вас не забувати допомагати силам оборони України.